Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні я зроблю огляд на проект від біржі OKX. До речі, це їх перший проект в Телеграмі. Але перед початком відео прошу вас, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі я кожного дня для вас викладаю дропи, аірдропи, клікери, майнери, проекти без вкладеннями, з вкладеннями та дуже багато різних проєктів. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під цим відео. Давайте ми все ж таки перейдемо до огляду нашого проекту. Загалом проект дуже легенький, нічого важкого вам тут робити не потрібно. Саме головне, що він без вкладень і він офіційно підтверджений біржею OKX. До речі, хто ще не зареєстрований на біржу OKX, обов'язково приєднуйтеся, тому що, бачите, зараз біржа ця дає дуже багато активностей. Насамперед, що нам потрібно робити в проєкті? Це те, що нам потрібно вгадувати курс біткоїна за наступні 5 секунд. Тобто кожного дня нам даються спроби, які на протязі 1,5 хвилини відновлюються, і ви можете вгадувати курс. Наприклад, я хочу сказати, що кнопочка Moon означає те, що курс піде догори. Тобто за наступні 5 секунд курс піде догори. Як бачите, все-таки я виграв трошки токенів через те, що я вгадав курс. Далі в мене є, бачите, 10 спроб, і кожні 1,5 хвилини спроби відновлюються. І тим самим ми можемо заробляти ось ці токени. Наприклад, за наступні 5 секунд я кажу, що курс впаде нижче. І як ми можемо побачити, що я не прогадав, тому що курс чуть-чуть виріс. І так у вас є 10 спроб, які відновлюються кожні 1,5 хвилини одна спроба. Також тут є топ, де глобальний топ, де ви можете побачити, на якому ви місці, і ви можете побачити, що в проєкті вже 456 тисяч осіб. Тобто це дуже і дуже багато. Також не забувайте виконувати завдання. Тільки за виконання ось цих завдань ви отримаєте майже 10,5 тисяч поінтів. Це дуже і дуже багато, і це вас підвищить набагато в загальному рейтингу. Перше завдання — це є щоденна винагорода, а друге — вам потрібно приєднати Telegram і пройти верифікацію на біржі OKX. Загалом, давайте я вам зараз покажу, як це зробити. Так, ми вже на біржі OKX, посилання на яку буде в описі під цим відео. Далі, що нам потрібно нажати? Як ви можете побачити, в верхньому лівому куті в нас є 9 точечок по типу куба. Ми нажимаємо туди. Після цього, там, де бачите профіль і налаштування, ви нажимаєте туди кнопочку.
І бачите, внизу є мережі. Нажимаєте на мережі, і ось тут, де Telegram, ви просто нажимаєте та під'єднуєте ваш Telegram. Після цього ви заходите в додаток і ви вже верифіковані і отримуєте 10 тисяч токенів. Також, як ви можете побачити, тут є апдейти, ви можете ними користуватися. І, як бачите, наприклад, є Reload Full Tank. Тобто ви можете використовувати, як ви використали 10 спроб, ви можете нажати на ось цю кнопочку і вам 10 спроб моментально відновиться. Ви можете так робити 3 рази на день. Також ще є інші бусти, ну ви можете детальніше про них прочитати в самому проекті. Також, якщо ви будете заходити в сюрприз, вам просто тут виб'є, що ви верифіковані на біржі OKX і у вас все працює. Після цього заходите в Task та забирайте 10 тисяч токенів абсолютно на халяву, тільки за те, що ви верифікувалися. Також ви можете запрошувати друзів. За перших 5 друзів вам будуть давати по 5 тисяч токенів, а за наступні вам будуть капати тільки відсотки від їхніх вгаданих спроб саме на курсі біткоїна. Подальше вся інформація про цей проект буде в моєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтеся. А я вам дякую за перегляд, за лайки, за коменти і всім бувайки!